Індія – одна з найбільших наддержав світу, але вона обрала цікаву стратегію зовнішніх відносин, що нагадує Швейцарію. Індія є членом угоди Квад, до якої входять США, Японія, Індія та Австралія для управління національними інтересами в Тихому та Індійському океанах. Росія та Індія також створили коридор між собою для посилення торговельних відносин. Хоча все це звучить антикитайськи, Індія є частиною БРІКС, що дає їй міцні торговельні зв'язки з великою частиною населення світу, включно з Китаєм. Індія прагне представити себе як міст між Росією і Китаєм та Західним світом. А оскільки Індія розташована між Аравійським півостровом, Східною Африкою та Південно-Східною Азією біля важливих проток Малакка, Ормуз, Баб-ель-Мандеб і Суецького каналу, напад на неї був би вкрай ризикованим через її численних союзників і стратегічне географічне положення.